Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» час програми «5 хвилин для вічності». З вами Олег Алєксєєв. Дружба. Про неї говорять часто та завзято. Багато написано гарних слів, чудових фраз та влучних висловлень про дружбу. Найвідоміше, мабуть, друг пізнається в біді. Та чи завжди це так? Якось кожному звично чути про друга, з яким з'їв 7 пудів солі, пройшов вогонь і воду. Але часто дружні стосунки підпадають під інші випробування. Радість, щастя, успіх одного з друзів. Хіба ж це випробування, запитаєте ви? Але часто виходить саме так. Християни такі ж люди, як і всі, і ніщо земне не забрано від них. Випробування щастям іншого іноді складніше для друзів, ніж часи тривог і біди. Коли твоєму другові не переливки, не так складно перейнятися його горем, поспівчувати, помолитись за нього. Іноді достатньо просто побути поруч, і це не вимагає від тебе багатьох зусиль. Та як складно зазвичай щиро радіти успіху твого друга. Наймудріша земна людина, Соломон, в своїх приповістях зазначає: правдивий друг любить за всякого часу. А час дійсно буває всяким: часи радощів та скорботи, часи успіхів та невдач. Традиційно люди хочуть довести свою дружбу тільки в одній частині цього всякого часу, більш похмурій. Але правдивий друг хоче від свого правдивого товариша підтримку в хороші і в погані для себе часи. Диявол робить свою справу. Він тихо нашіптує товаришу невдасі. Чому він, а не ти? Ти заслуговуєш на краще. Тощо. Цей друг починає заздрити, а там, де заздрощі, нема щирих стосунків. А без щирих стосунків нема справжньої дружби. Це й спричиняє розпад дружби. Як же зберегти дружбу під час випробування радощами? Якщо Христос – основа, тверда і міцна основа ваших стосунків, вам нема чого боятися. Диявол не піде туди, де згадується ім'я Христове. Голос диявола не почують там, де говорять про Христа. Наслідки роботи диявола не видно там, де Христос працює власноруч. Отже, для справжньої дружби за всякого часу основою повинен бути Христос. Тоді вам не страшні ні випробування радощами, ні нашіптування диявола, ні заздрощі. Моліться за своїх друзів, переймайтеся їхніми проблемами, щиро радійте їхнім успіхам і просто любіть їх за всякого часу.
Приємно і те, що молитовні прохання багатьох із вас – це також прохання за своїх друзів. Сьогодні, коли ми разом з вами будемо молитися, згадаємо про Анжелу. Вона просить молитись за свою маму Галину. В неї рак 4-ї стадії. Лікарі прогнозують 1-2 місяці життя. Але ці люди вірять, що для Господа немає нічого неможливого. Також до нас прийшов лист від Тетяни, яка у відчаї, вона просить молитися за свого чоловіка Сергія, якого вона любить, але він не може побороти алкозалежність. І знову ж таки надія тільки на Бога. Давайте молитися разом з вами і про цих людей також, і про всіх наших друзів, яких ми любимо. Благословенний і добрий Господь! Знову сьогодні ми приходимо разом з нашими глядачами до Тебе. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, доброту, за те, що Ти колись вирішив стати нашим найкращим другом. Але ми, живучи на цій землі, також маємо друзів, тому просимо, допоможи нам цінувати цих людей. Допоможи нам бути хорошими друзями і в часи невдач, горя, біди, і в часи радості та щастя. Сьогодні ми також молимося за наших глядачів. Молимось за Галину і за Сергія, за Тетяну. Батьку, благослови їх. Будь з ними в проблемах залежності і в проблемах хвороби. Нехай Твоя добра рука буде зцілюючою рукою і для всіх наших глядачів, які сьогодні разом зі мною, Господи, схиляються перед Тобою в молитві. Молитва наша в ім'я Ісуса, нашого Господа і Спасителя. Амінь. Будьте дружніми і будьте хорошими друзями. А я, прощаючись, нагадую, ми чекаємо ваших молитовних досвідів, прохань чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви також можете телефонувати нам. До побачення.